Всім привіт! За вікном настала справжня зима, сніжна, морозна, а в кімнаті все-таки квітують орхідейки. Ось за що саме я їх люблю, що вони квітують протягом року. Одні відквітають, інші заквітають. І так, можна сказати, безперервно. Першу, яку я хотіла б вам показати, повихвалятися, ось така у мене зірочка. Моя брасікатлейка. Вона після пересадження, тому лише одна квіточка. Але вона випускає там нові ростики, тому, я думаю, будуть ще квіточки. Квітка досить велика, як ви бачите, ось такий насичений зелений колір в її оцієї зірочки, як я кажу, і така незвичайна крапинку, рисочки, губка. Вона <clears throat> змінює свій колір протягом квітування. Спочатку ось від таких насичених, а потім більш світліші робляться кольори. Заглядала я ще до однієї своєї брасікатлейки, також є квітоносик, тому скоро покажу ще один вид. У мене їх десь 6-7 різних, але поки що дві квітувало лише. Думаю, що якщо з цими мову знайшла спільну, то зрештою також спробую домовитись. Наступна — це мій черевичок, біла леді. Проте в цьому році чомусь я незадовільна своїми черевичками. Щось вони якісь не такі, як завжди. Ось ця квіточка відкрилася першою, там ще один бутончик буде. У минулому році вона квітувала на два квітоноси, по дві квіточки, тобто красивий такий був букетик. Я її не пересаджувала, тому і думаю, що потрібно пересаджувати все-таки черевички, щоб вони квітували. У минулому році великий куст у мене звичайний американський був. Там було 5 квітоносів. Можна подивитись, я відео показувала, є на каналі. А в цьому році жодного квітоноса немає. Умови та догляд я не змінювала. Ну і знов-таки, мені здається, що горщок замалий, тому що там великий приріст він дав нових розеточок, а я нічого не зробила. Тому найближчим часом думаю поділити його і розсадити. Ну, поки буду любуватися ось цим черевичком.
Наступна орхідейка, якою я не можу не повихвалятися, це моя біленька королівна. Подивіться на ці каскад. Звичайно, що тут не один квітоносик розпускається, так, а кілька. Але вона так повертається в одну сторону до світла. Ну, от якби ще оця квіточка розвернулася, то було б дуже красиво. Квіти великі, я заміряла до 13-14 сантиметрів. І декілька квіточок з мутацією. Ось зараз я вам покажу. Дивіться на ось цю, як вона розвернула свій верхню пелюстку на дві частинки. Ніби справді якийсь метелик. І з цієї сторони також квіточка цікава. Ось. Ну, це відбувається тому, що почки були намащені пастою. От таке буває, тому я цьому не дивуюся. Але рослинка здорова, коренева в її там велика, листова маса також розкішна. Я не думаю, що їй щось заважає квітувати ось так. Там ще дорощуються бутончики з однієї сторони, з іншої сторони. Це ще не максимум. Красиво. Ну і моя новиночка, орхідейку, яку я отримала на цьому тижні, не стрималась, чомусь завжди стримувала себе стосовно її. А зараз побачила наступне фото красуньок і захотілося мені її. Ось така розетта. Ну, колір дуже складно передати, це треба бачити вживу. На фото, на відео, мені здається, що 100% ми не отримаємо. Я її отримала на подвір'ї, було сонечко, зробила декілька фото. Просто переливається всіма такими теплими кольорами, приємними. Рожеві, такі оранжеві, жовті, мабуть, білі і трішки ніби якісь фіолетові такі.
Вкраплення виблискують. І теплі такі, я не знаю, навіть пастельні. Дуже складно описати її колір. Немає таких різких перепадів від одного кольору до іншого, а все так плавненько, чітко, легенько. Вона на два квітоносики, ще он з однієї сторони бутончики, з іншої сторони бутончики. Я її отримала в понеділок. Сьогодні вже четвер. Бутончики не жовтіють, тому будуть розкриватися. Коренева в цієї рослинки не досить розвинена. Корінці є, проте не дуже багато, але ну, це бігліпчик, самі розумієте, що вони, як на мене, то страждають на кореневу систему, тому буду щось думати, поливати, мабуть, спочатку якимись укорінювачами, щоб наростити добре ще кореневу систему. Ну, пролю, звичайно, також якимись протигрибковими препаратами. Шкода втратити таку красуньку, буду старатися все-таки її залюбити якось по-хорошому. Бачила, дівчатка писали мені, Вікторія, от, Валентина, здається, також. Також замовили цю красуньку, але на подвір'ї холодно, мороз, і поки до дівчаток вона дійде, потрібен час. Це завтра, здається, на там тепле віконечко, ніби не помічено. Можливо, завтра вдасться дівчаткам переправити вже ці рослинки. Я з Києва, відповідно, мені було простіше домовитися і поїхати її забрати. Ось тому вона в такому хорошому стані не потрепана, бо, самі розумієте, в коробочці, якщо її впакують, а там на новій почті потрясуть, мені завжди після нової почти не в хорошому стані приходять рослинки. Ну, ніби все. Поки що новинок не маю. Квітувати мої красуньки збираються. Ось нові почечки, нові бутончики розправляються. Їх буде багато в цьому році. Деякі будуть вперше для мене квітувати, тому, мені здається, буде цікаво і мені, і моїм глядачам. Дякую за перегляди, дякую за коментарі. Всім гарного дня, до побачення!